Лабораторна робота номер 2. Тема цієї роботи – вивчення руху тіла по колу. Візьміть одразу зошит, аркуш, де ви будете це виконувати, або зробіть скрін, якщо це електронна версія, де ви будете писати. Вам потрібно написати лабораторна робота, тема її, мету, визначити характеристики рівномірного руху кульки по колу, це період обертання, обертова частота, лінійна швидкість руху тіла, доцентрове прискорення і модуль рівнодійної сили, які надають кульці цього прискорення. Далі ми проводимо сам дослід і будемо фіксувати тільки у таблицю. Також вам потім потрібно буде записати цю таблицю і обов'язково зробити висновки. Висновки орієнтовно ви даєте відповіді на ці запитання. Фізичні величини, які ми визначили, методом експерименту, непрямим вимірюванням, тобто розрахунком через формулу, яку точність результатів ми отримали. Це ви зараз бачите підручник ваш, це сторінка 53. Я також скину вам це у чат, якщо вам зручно буде, тому що зараз вімкну зараз я вімкну відеоексперимент, там, де будемо одразу фіксувати значення. Щоб ви не втрачали час, ви можете в цей час поки написати частину. Я в чат скинула це все. Можете поки почати писати. Всі вхідні дані я вам надам за відео. Також приймаю електронну версію, якщо ви просто в Word напишете це. Переходимо до просмотру відеодосліду. Одну хвилиночку, Рінат пішов.
Добрий день.
Вітаю. Рінат, у нас лабораторна робота номер 2. Зараз ми будемо фіксувати, візьми зошит, аркуш, там, де ти будеш малювати табличку, в яку ми заносимо вхідні дані. Лабораторна робота номер 2. Тема роботи – вивчення руху тіла по колу. Схожа робота була в 7 класі, там, де ми визначали період обертання, обертову частоту та лінійну швидкість. В 10 класі ми ще не вчимося експериментальним шляхом визначати центрове прискорення і модуль рівнодійної сили, які надають кульці цього прискорення. Тобто, що впливає на силу, з якою буде рухатися кулька, мабуть, маса цієї кульки. Нам знадобиться штатив, нитка, папір, циркуль, Секундомір та металева кулька, лінійка, динамометр та терези для зважування кульки, або якщо нам вже відома її маса, то не потрібно. Далі ми будемо креслити три кола, радіус 9, 12 та 15 см. Ви будете дивитися цей дослід, тобто креслити нічого не потрібно. Загалом ви можете повторити цей дослід, у вас у всіх є нитка та якесь металеве тіло відомої вам маси, тобто цей дослід можна повторити власноруч, якщо є таке бажання. В цьому необхідності немає. В мене немає, якщо у вас є, то добре. Далі, ось ця табличка, про яку я казала. У нас є маса тіла, ми зараз дізнаємося, що це за маса. У нас є радіус, якщо уважно дивитися, то у досліді показано в сантиметрах, ми заносимо в метрах. Це можна одразу вписати, якщо робите паралельно зі мною. Далі ми визначимо час, кількість обертань для кожного експерименту це буде 10. Далі, в чому сенс взагалі нашої лабораторної роботи? У нас є стійка рівновага, навколо якої у нас тіло робить обертальні рухи. Воно рухається з певним прискоренням, яке направлено до центру руху тіла. Це буде виглядати ось так. Ми будемо відтягувати на різний радіус наше тіло і рахувати 10 обертів, слідкувати за секундоміром. На рух нашого тіла впливає декілька сил. Це сила тяжіння, прискорення. Далі ми виміряємо масу кульки. Для цього ми кладемо її на важелі. Ну, чомусь показано у відео ось такий важель, а використовують зовсім інше. Маса 160 грам. Також звертаю вашу увагу, що у таблиці подано в кілограмах, щоб ви не написали неправильно. Тобто до таблиці ми записуємо в кілограмах 0,160 кілограма. Далі вже переходимо до рахування часу, фіксування часу.
Далі збираємо установку і починаємо експеримент. Розкручуємо маятник так, щоб він приблизно рухався тією траєкторією, якою ми намалювали перше коло радіусом 9 см. І рахуємо 10 повних обертів. При цьому не забуваємо слідкувати за секундоміром. Якщо бачите, показник у нас часу 17,11. Ось цю табличку заносимо 17,11. Далі буде ще для другого і третього досліду вхідні дані. Також нам залишилося виміряти силу за допомогою динамометра. І вже ми потім можемо переходити до виконання. Ось, виміряємо модуль рівнодійний, врівноваживши її силою пружності пружини динамометра. Тобто відтягнемо нашу кулю за допомогою динамометра. Також ці значення будуть різні для кожного з трьох дослідів. Для першого це 0,3 ньютона. Так само зараз внесемо вхідні дані для другого і третього досліду. Це буде 17,25 та 17,37, 0,5 та 0,7 ньютонів. Так, записуємо. 17, я соскочила. 17,25 та 17,37, а також тут у нас 0,3, тут 0,5 і тут 0,7. Тепер можемо перейти до розрахунків. Період обертання – це час поділити на кількість обертів. Обертова частота взаємно обернена – це кількість обертів поділити на час. Лінійна швидкість – це в нас 2 π r поділити на період обертання. А доцентрове – це в нас 4 пі квадрат r поділити на t в квадраті. Ну, тут незручно. І щоб обчислити силу, ми повинні масу помножити на прискорення, на А. Нам все відомо, ми можемо рахувати. Перший дослід я рахую разом з вами, інші досліди ви будете виконувати самостійно. Так, період обертання 17,11, ну тут зрозуміло. Тут у нас буде 1,711. Далі обертова частота ми навпаки ділимо 10 на 17,11. Це буде приблизно 0,50, 58 сотих. Так, далі 2 помножити на 3, 14, помножити на радіус, нагадую, щоб не забули, що в метрах. І це все поділити на період на 1,711. Це буде 0,33. Тепер рахуємо доцентрове прискорення. Це в нас буде 3,14 в квадраті помножити на 4 і помножити на радіус 0,9. 3,55. 3,55, загалом зараз це чисельник. Так. І 7, 1, у меня урок, выйди, пожалуйста, 1,711 в квадраті, це 2,92. І 3,55 поділити на 2,90, ну, 3 там було. Це буде 1,211. Тобто тут у нас 1,2. Можемо округлити.
І тепер залишилося порахувати силу. 1,211 множимо на 0,160. Це буде 193. 0,193. Може, порахуйте, у вас буде інше якесь значення, тому що з попереднім класом в мене вийшло 1,212. Десь помилилася я або першого разу, або зараз. Далі, так само за цим алгоритмом ви самостійно вже виконуєте дослід виконуєте розрахунки за формулами для другого досліду і для третього досліду. І потім робите висновки. Висновки є у підручниках. У висновках ви фіксуєте точність результатів, а потім порівняйте виміряне і обчислене значення рівнодійних сил. Ну і, відповідно, похибку обчислення, як завжди ми робимо. Дивіться, ми спочатку з вами виміряли виміряне значення, так, у нас отримали 0,3. Коли розрахували це саме силу, яка діє на нашу кулю, отримали трошки інше значення. Воно повинно бути, ну, приблизно однаковим, відрізнятися, але не на таку кількість. Порахуйте для другого і третього значення ці, і потім зробите висновки. Якщо це не то, як зараз достатньо велика розбіжність, майже на 30%, так, то робите висновок, що отримані значення не є точними, тому що ми проводили тільки один експеримент. Ми повинні ж провести хоча б 2, 3, 5 експериментів, отримати середнє значення і тоді тільки вірити цьому експерименту. Один дослід – це таке, просто експеримент. Якщо для другого і третього буде більш точні результати, то ви робите висновок, що ми отримали дійсно правильний, там, близько до табличного значення тверджень. Фотографуйте і надсилайте мені. Наголошую, що висновки робити обов'язково. Так, що не зрозуміло зараз?
Зрозуміло все.